3 липня цього року сталося дві екстраважливі новини в Україні, яких би, скажімо, за прісного часу кожної із цих новин вистачило б на один-два інформаційних тижні. Маю на увазі, що в один день було оголошення Європейського суду з прав людини. І ця подія, яка мусила би відрезонувати в усій Україні, тому що у тій напрузі політичній, яка сьогодні склалася довкола України, це фактично перше таке публічне, давно очікуване рішення Європейського суду з приводу того, що Юрій Луценко був заарештований незаконно, і про те, що в його вироку суду щодо колишнього міністра внутрішніх справ дуже чітко проглядаються політичні мотиви. Це та тема, яку можна було б, звичайно, обговорювати довго. Для України це, власне, перший такий публічний ляпас українській владі, в першу чергу, а не народові. І сталася друга подія. Подія теж екстра важлива, яка детонує і досі, і не видно її ще розв'язки. Це прийняття в другому читанні, ну, умовне прийняття в другому читанні закону про функціонування мов в Україні. Теж подія надзвичайно важлива, суспільство збурене прийняттям у першому читанні. Майже всі професіонали зійшлися на тому, що закон є антиконституційним. І голосування в другому читанні після того, коли було подано народними депутатами, а це їхнє конституційне право, понад 2000 поправок, і ці всі поправки не розглядалися в парламенті, а абсолютно таким транзитом було пропущено це голосування з колосальними порушеннями, при тому, що не було введено законопроект до порядку денного і тому подібне. Теж, звичайно, цю тему можна було б обговорювати довго-довго. Одначе українські телевізійні канали схрестили, так би мовити, дві цих події. І ви знаєте, я собі міркую про те, що тільки, очевидно, політики або люди, зацікавлені в знанні політичного життя, дивляться багато каналів в один вечір, перемикаючи з одного каналу на другий, на третій. Через те я хотів би проаналізувати коротенько, буквально, що ж було, чи склалася якась одна спільна картина, яка могла би відтворити ситуацію із свободою слова в Україні і об'єктивністю інформації Яка подається українському громадянинові. Якби, скажімо, я дивився лише перший канал національний, от, і я би почув про те, що прийнято закон, прийнято дуже нормально, ніяких порушень, ніяких ніде про це не говорилося, просто прийнято закон у другому читанні щодо мови. І український обиватель, послухавши це, подумав би, та справді прийнято закон, все гаразд, все нормально, чого там, значить, якась там інша частина суспільства з цього приводу шумить. Так само можна було подивитися Інтер або Україну, вони мені в даному випадку були якісь дуже близькі, які трішки все-таки ширше сказали про рішення Європейського суду. І ясна річ, що TVI, один з таких, може, найреволюційніших, найопозиційніших каналів, так би я його назвав, лише він запросив до студії людей, різних людей з різними поглядами і представники більшості, яких представляв Володимир Олійник. Він взагалі в цей день був такою паличкою-виручалочкою, гасаючи з одного каналу на інший, для того, щоб довести, що все нормально, і Маркіза може, прекрасна Маркіза може, значить, спокійно танцювати, відпочивати там і тому подібне. А з боку опозиції був і Сергій Власенко, захисник Юлії Тимошенко, які все-таки ці канали дали якусь об'єктивну картину, дали поживу для роздумів, для того, щоб глядач, мислячий глядач, щоб він сам міг собі аналізувати. В цьому і полягає завдання об'єктивної інформації. Її треба подати, але подати так, з таким, так би мовити, м'ясом, з такими ж живими шматками цього всього, для того, щоб потім собі вже міг глядач розглядати. Я би виділив тут, звичайно, і п'ятий канал, який фактично закону з приводу прийняття мови, який фактично чи не єдиний вів дуже регулярно, педантично, буквально через кожну годину робив прямі увімкнення із Європейського Майдану, де буквально закипали пристрасті людей, котрі кинулися захищати українську мову, розуміючи, що цей закон не розв'язує жодної проблеми, а навпаки тільки їх і ускладнює. Через те, роблячи висновок, можна сказати, що можна, скажімо, там якоюсь мірою піти на компроміс і сказати, що, знаєте, і Інтер, і Україна проплачуються власниками, ця інформація. То ми маємо перший національний канал, який має розмовляти з нами, пам'ятаючи про те, що без наших податків Без наших грошей, які ми заносимо до бюджету, а вони з цього бюджету беруть ці гроші, нам треба подавати об'єктивну інформацію. На превеликий жаль, я ще раз кажу, з Першого каналу та почасти і з того ж і Інтеру, і України довідатися було майже неможливо, що сталося і що відбулося. Через те не дотримано журналістської етики, журналістських стандартів, тому що і TVI, і П'ятий канал все-таки вони вийшли на ці стандарти, і вони дали можливість висловитися і представникам більшості, от, і представникам опозиції. Через те у глядача просто була можливість, скажімо, розібратися більш детально у цих всіх моментах. Тобто маємо велику проблему, що на наші гроші нам подають, як правило, Перший національний, деякі інші канали подають нам необ'єктивну інформацію.